Щорічно Головне управління економіки Вінницької облдержадміністрації проводить конкурс під назвою «Розвиток територіальних громад». Вже четвертий рік поспіль ідеї, які пропонує на розгляд журі громадська організація молоді з обмеженими фізичними можливостями «Гармонія», знаходять підтримку у влади. Цього разу кошти у розмірі 53 тисячі 300 гривень «Гармонії» виділили на відкриття студії творчого розвитку.
Шлях до перемоги був нелегкий. Заявок на участь у конкурсі проєктів «Розвиток територіальних громад» надійшло близько 160. Ідея, яку подала громадська організація «Гармонія», виявилась найперспективнішою.
Завжди, коли «Гармонія» подає свої проекти, це завжди є такі проекти, які надзвичайно цікаві як по змісту, як по тих заходах. І саме головне, що вони дійсно не є проектами одного дня. І тому завжди, коли конкурсна комісія розглядає великий перелік проєктів, ми завжди на це звертаємо особливу увагу.
Про власний творчий гурток у «Гармонії» мріяли давно, і ось випала нагода втілити її у життя. Наразі при студії творчого розвитку будуть працювати майстерні гри на музичних інструментах, вокалу, літературного читання, танців на візках, театральний гурток, ляльковий театр та фотомайстерня. Студія облаштована найсучаснішим обладнанням.
Ця апаратура буде ще використовуватися для різних масових засобів, різних концертів. Якщо раніше ми орендували, то зараз у нас вже є своя.
Проводити майстер-класи зголосилися педагоги-волонтери. А по закінченні навчального сезону планують провести фестиваль талантів.
Талант підтримки.
Плануємо вже ми зробити такий великий фестиваль, в якому візьмуть участь дуже багато інших громадських організацій, інших об'єднань, які працюють в цьому плані з людьми з обмеженими фізичними можливостями. Я думаю, це буде дуже цікава така подія.
Студія творчого розвитку – це ще один крок вперед для людей на візках, який дасть поштовх для повноцінного розвитку особистості.